Друзі, привіт! Ми сьогодні записуємо третю частину. Ми поговоримо про те, що Бог, Він дає нове життя. І не всі, хто приходять в батьківський дім, вони отримують усиновлення від Бога. І в наших церквах є люди, які є в списках церкви, люди, які співають, люди, які просиш них помолитися, то вони помоляться. Це красномовні люди, які гарно можуть говорити. Це схоже на те, що коли ми збираємося десь разом, компанією, наприклад, на, на дні народження, і сидить компанія людей, різні люди, і ви спілкуєтеся, вам нормально, весело, але коли ці люди, вони встають і, і починають десь виходити, ти залишаєшся з однією людиною, і ти розумієш, що вам немає про що говорити, ви чужі люди. Щось подібне буває, відбувається і з Богом. Коли ми всі разом в церкві, ми співаємо, ми прославляємо Бога, ми можемо молитися, але коли я приходжу до себе додому, і або я залишаюся сам на сам, я розумію те, що ми чужі з Богом. Я не знаю Його. Це як ота людина, з якою ми всі разом сиділи на народженні, всі разом ми ніби на одній хвилі, але коли всі вийшли, і я залишився сам на сам, я розумію те, що я не знаю, хто він є, ми чужі з ним. У нас немає з ним дружби, в нас немає з ним відносин в повсякденному житті. І цікаво, знаєте, те, що якщо в мене немає з ним дружби на землі, то велике питання, чи буду я мати з ним дружбу в небесах. В багатьох церквах є різні обряди, різні форми, форми служінь, форми якихось е, святкувань. І людей їх вчать чомусь, чомусь навчають. І вони дивляться на своїх батьків, вони дивляться на своїх дідів, бабусь, ті, як вони робили, як поступали. І, наприклад, перед великими святами потрібно прийти і попросити пробачення за свої гріхи. І люди приходять до священників, вони роблять сповідь своїх гріхів, можливо, це пасхальний, пасхальний час або перед Новим роком. І вони розуміють, ну так робила моя бабуся, так робив мій дідусь, і я, я якби дивився на це все. І вони приходять і, і роблять це. Але далі, коли вони виходять за церковні стіни, і ти можеш подивитися на таку людину, вона може зразу загнути трьохповерхову мата, закурити цигарку, і вона знову продовжує жити тим самим життям, яким вона жила до цього часу. І коли підійти до такої людини, або, наприклад, молодої людини, і задати для неї запитання: ти віриш в Бога?
Ви знаєте, що вона вам відповість? Вона скаже, да, звичайно, я вірю. Сто відсотків, я вірю в Бога. Сьогодні мало можна зустріти атеїстів. Всі вірять в Бога. Кого не запитай, ти віриш? Звичайно, ти віриш? Звісно, звичайно, я вірю. Тобто людина, вона живе гріховним життям, але вона вірить в Бога. Таке аномальне явище в Біблії називається віра без діл мертва або мертва віра. В такій вірі в ній немає життя. І був такий Яків апостол. І в одному із послань він написав такий текст. Він каже, що навіть демони або нечисті духи, вони так само вірять в Бога. І вони не просто вірять, вони знають, що є Бог. Написано, що вони тремтять перед Богом. Тобто в них відкриті духовні очі, вони бачать, вони в духовному світі, вони знають, що є Бог, вони вірять в Бога. А що це їм дає? Що вони вірять в Бога? Да нічого. Тобто справжня біблійна віра, вона дорівнює переміні нашого життя. Якщо я починаю вірити в Бога по-справжньому, я не можу більше жити так, як я жив раніше. Одного разу до Ісуса прийшов один поважний вчитель закону, біблійного закону, на ім'я Никодим. А ви знаєте, чому він прийшов до нього вночі? Тому що він боявся людей, він боявся думки людей. У всього того суспільства була своя така релігіозна віра. І коли ти запитаєш них, ти віриш? Вірю, ти віриш? Вірю. А ти віриш? Ну, звичайно, сто відсотків, ми всі віримо. Ми всі віримо в Бога. Коли прийшов Ісус на землю, великі натовпи народу, вони почали слідувати за Ісусом. Знаєте чому? Тому що вони побачили, що Він інший. Він не просто, він не просто розказує, але його життя воно показує, що він вірить. І коли ми читаємо Біблію або Боже Слово, то воно говорить для нас. Каже, нас, мертвих, з гріхи оживив із Христом. Тобто в свій час Адам і Єва, наші батьки, вони згрішили і вони стали духовно мертвими. Через гріх. Ми живемо, рухаємося, щось робимо, говоримо, вітаємося, здороваємося. Але духовно ми мертві для Бога. Ми не живі. Тобто зв'язок із небом, він втрачений, небо воно чуже. В моєму житті була така історія, що я навчався в одному такому закладі. Це було недовго, це було пару днів. І нас вчили розказувати людям про Бога, проповідувати Євангелію. І потім настала практика, ми спочатку вчилися, потім настала практика, ми пішли, просто ходили по, по вулицях, розказували, підходили до людей. І одного разу ми підійшли до одних молодих хлопців. І ці хлопці, вони стояли, ми говорили з ними про те, що є Бог, що Він вас любить.
І ми запропонували для них помолитися. Кажемо, можна ми за вас помолимось? Або може ви хочете попросити пробачення в Бога за свої, за свої гріхи? І оці хлопці, вони почали молитися, почали повторювати: Ісус, пробач нас. Вони говорили це з таким, з такою просто усмішкою на лиці, з таким, з такою ухмилкою. Тобто це було несерйозно. Але в тій програмі, в книжці, по якій ми вчилися, на останній сторінці було написано: якщо ви помолитесь з людьми, то пожміть їм руку і скажіть, що від сьогоднішнього дня вони мають вічне життя. І ви знаєте, коли я прочитав цей текст, і коли я подивився на цих молодих хлопців, які, які помолилися цією молитвою покаяння, я зрозумів, тут щось не так. Це якось не так. Так не може бути. Тобто має бути переміна, має бути якийсь плід. І був такий Іван, Хреститель, до нього приходили різні люди, і одного разу до нього почали приходити ці е, книжники, фарисеї, і він каже: створіть достойний плід покаяння. В покаянні має бути плід, має бути переміна в житті. Не просто слова, а має бути переміна. Сьогодні по церквах є форма покаяння. Ну, ти вийди наперед, ти скажи оці такі чарівні слова.
Але їхнє життя, воно не змінилося взагалі.
Він як шутив пошлі шутки, він так і шуткує сьогодні. Він як дивився якусь грязь в інтернеті, він так і дивиться сьогодні. Він як не служив для Бога, нічого не робив для нього, він так і не робить сьогодні. А чого так? Тому що ця людина, вона не зустрілася з Богом. Покаяння – це крик душі. Я більше не хочу так жити. І коли Бог бачить це, він реагує, і така людина, вона прийнята ним. Але коли я просто собі думаю, що воно так працює, то ні, воно не працює. Багато людей, вони приходять в церкву із-за якихось, за якоїсь вигоди. Тому що вони почули, що можна поїхати в Америку, їх можуть відправити. Сьогодні багато їдуть, сьогодні простіше, відкриті кордони багатьох. А раніше дуже було важко виїхати. Вони бачили, о, ці люди, вони вірять в Бога, і вони їдуть в Америку, то я теж, можливо, прийду і я поїду. Одного разу один пастор, він сказав до своїх людей, можливо, хтось хоче попросити в Бога пробачення, або покаятися. І наперед вийшла одна жінка, вона дуже сильно розплакалася. Він не міг її зупинити, її сліз, і він розумів, що ця, ця жінка, вона багато років ходить в церкву, вона член церкви. Він говорить до неї, чого ти, чого ти плачеш так? А вона йому каже, я сьогодні зрозуміла, що я весь цей час я не знала Бога. І коли я прийшла в церкву, то я прийшла заради того, що тут роздавали пакунки, тут роздавали гуманітарку. Ну добре, буде мені підтримка якась в житті. Каже, і я весь цей час, всі ці роки ходила просто із-за вигоди. І сьогодні я зрозуміла, що я не знаю Бога, що мені треба покаяння. Я хочу сьогодні знати самого Бога. Був такий один біблійний персонаж, ім'я йому Закхей. Це був митник. Митники, вони були наряду із грішним, каже, друг митників і грішників, казали про Христа. Тобто людина, яка, яку ніхто не, не сприймав з релігіозної субкультури.
І оцей Закхей, він захотів побачити Ісуса, він виліз на дерево. І коли проходив Ісус мимо, він каже, підійшов до нього і каже: Закхей, злазь, сьогодні мені потрібно бути в тебе вдома. І коли Ісус, він прийшов в дім до Закхея, то з цим чоловіком щось сталося, щось трапилося. Це прообраз сьогодні для нас. Коли Ісус, він приходить в чиєсь життя або в чиєсь серце, з людиною щось відбувається, відбувається переміна, відбувається плід, покаяння. І оцей Закхей, він каже: Ісус, я не можу більше так жити. Мені треба виправити своє життя. Я половину свого маєтка роздам бідним. І кого я образив, я віддам вчетверо. І знаєте, що каже до нього Ісус? Ісус каже: Закхей, сьогодні прийшло спасіння в твій дім. Сьогодні прийшла переміна. Ти не просто розказуєш, ти робиш дію, ти хочеш поправити своє життя, ти хочеш виправити своє життя. Ти розумієш, що ти неправильно жив, ти неправильно поступав, що ти обманював людей, що ти когось ображав. І сьогодні ти хочеш це виправити, тому що в твоє життя прийшло спасіння, прийшла переміна. Можливо, він ходив по людях, він стукав в двері. Тук-тук-тук. Хто там? Це Закхей. Який Закхей? Ну це я. Я ображав вас. Закхей, що з тобою сталося? Чого ти прийшов до нас? В мій дім прийшов Ісус. В моє життя прийшов Бог. Я хочу виправити своє життя. Я не хочу більше так жити, як я жив раніше. Відбулося народження від Бога. Який критерій того, що я народився від Бога, або що в мене було справжнє покаяння, або що я дитя Боже? Перше Івана три дев'ять є написаний такий текст. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Це не означає, що в мене немає помилок. Це не означає, що я ідеальний в житті. Це говорить про те, що тепер мені від цього погано. Це говорить про те, що гріх він став для мене чужий. Я не хочу більше цього робити. І моє життя, або моє серце, воно тепер мучиться від цього. Мене тепер починає тягнути до Бога, тягнути до неба. Я, я починаю боротися з цим, тому що я тепер маю нову природу від Бога. Наша передача, вона підійшла до закінчення. Чому я вірю в Бога? Я даю відповідь, тому що Він дав, тому що Він дав для мене нове життя. Взагалі, в мене в житті, мені здається, я часто так кажу, в мене як два життя. Перше, до зустрічі з Богом. Коли я жив гріховним життям, коли я до мене підходили і казали, ти віриш в Бога? Так, та звичайно, мене, мене мама вірить, і я вірю. Ми всі віримо. Ми всі в християнській країні народжені.
Але після зустрічі з Богом моя віра, вона стала зовсім іншою, вона стала живою. Моє життя, воно змінилося. Задай сьогодні запитання для себе. Яка твоя віра? Це форма? Це обряд? Я вірю, але я живу гріховним життям? Це така собі підробка? Віра дорівнює підробка? Чи моя віра в Бога, вона сьогодні справжня? Вона спасаюча, вона Божа. Коли моє життя, воно змінене, коли я живу, живу по-новому, коли в мене є переміна, я не тільки розказую, але я так живу. І моя віра, вона доведе мене в небеса. Друзі, ми в подальшому запишемо ще деякі частини, чому я вірю в Бога, тому слідкуйте за нами. До зустрічі!